Вітаю вас на медитації оновлення. Ця медитація допоможе вам звільнитись від напруги, очистити розум і наповнитись новою енергією. Ви відчуєте, як зникають тривожні думки, а тіло наповнюється легкістю та спокоєм. Це ваш момент оновлення. Знайдіть зручне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або ляжте так, щоб вашому тілу було комфортно. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих, а тепер повільний, спокійний видих. Ще один вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється з кожним видихом і поступово зникає напруга. Дозвольте собі відпустити всі думки, весь шум, що був у вашому розумі. Ви тут і зараз. А тепер уявіть перед собою стежку. Вона веде вас у глиб зеленого лісу. Ви робите перший крок і відчуваєте, як м'яка земля пружно пружинить під ногами. Навколо вас висока, соковита зелень, листя дерев ніжно шелестить у ритмі легкого вітерця. Ви чуєте спів птахів, звук струмка десь поблизу. Крок за кроком ви рухаєтесь далі, і ви виходите до прекрасного місця. Перед вами відкривається дивовижний краєвид. Уявіть, невеликий водоспад спадає вниз. Його води іскряться в променях сонця, утопаючи в смарагдовій зелені. Ви чуєте його мелодійний плескіт, який заспокоює та наповнює відчуттям гармонії. Зробіть глибокий вдих, наповнюючи себе цим моментом, і повільний видих, відпускаючи все зайве.
Ви підходите ближче, занурюєте руку у ніжну, приємну, теплу воду. Відчуваєте, як вона огортає вашу долоню, а прозорі краплі м'яко стікають між пальцями, залишаючи легкий, освіжаючий слід на шкірі. Сонячне світло грає на поверхні, створюючи мерехтливі відблиски, що танцюють у воді. Ви робите ще один крок і заходите під водоспад. Теплі струмені м'яко падають з висоти, торкаючись вашої голови. Ви відчуваєте, як вода падає на маківцю, м'яко стікає по лобу і ніжно гортає очі. Вода ковзає по обличчю, залишаючи відчуття свіжості та оновлення. Струмує вниз по шиї, плечах, руках, обволікає ваше тіло, наповнює його живильною силою. Вода очищає вас, змиває всю втому, всі темні думки. Вода очищає, змиває всю втому, темні думки, весь накопичений тягар. З кожною краплею ви відчуваєте, як напруга зникає, вода проникає глибше, омиваючи не лише тіло, а й розум, очищаючи енергії, розчиняє тривоги. Відчуйте, як разом із потоками води з вас сходить усе, що більше не потрібно: сумніви, страхи, негативні емоції. Все це змивається, і ви стаєте легшим, світлішими, оновленими. Зупиніться на мить у цьому потоці чистої, цілющої води. Відчуйте, як вона проникає в кожну клітинку вашого тіла, оновлюючи і наповнюючи його життєвою енергією.
Дозвольте собі повністю віддатися цьому процесу. Вода змиває втому, розчиняє напругу в вашому тілі, дарує відчуття легкості і гармонії. Вода – це наше джерело життя, що приносить силу, баланс і новий початок. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється світлом, а розум знаходить спокій і натхнення. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ви ще трохи залишаєтесь під водоспадом, насолоджуючись цим станом чистоти та оновлення. Відчуйте, як вода вас очищує, кожну клітинку вашого тіла. А тепер повільно вийдіть з-під потоку. Вода ще м'яко спадає по вашому тілу, залишаючи за собою відчуття легкості та гармонії. Зробіть кілька кроків назад і ще раз подивіться на це місце. Сонце світить яскравіше, повітря стало чистішим. Відчуйте в собі нові сили і оновлення. Зробіть ще один глибокий вдих і на видиху повільно починайте повертатися назад. Ви знову опиняєтесь на стежці, робите кілька кроків і поступово повертаєтесь до свого тіла, до цього моменту, до реальності. Відчуйте, як ваші руки і ноги знову набувають чутливості.
Повільно порухайте пальцями, потягніться. І коли ви будете готові, відкрийте очі. Ви оновлені, сповнені енергії, наповнені світлом і спокоєм. Збережіть це відчуття з собою на весь день. Дякую вам за цю подорож. Нехай вона принесе вам гармонію і натхнення. З вами була Yaromyra.